Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні до мене в гості в мою вінтажну комору. Сьогоднішнє відео буде присвячено посуду Баранівського фарфорового заводу, особливого підприємства. В даному випадку, вашому огляду я представлю чотири чайні пари, але які пари, які випускались в період сорокових, п'ятдесятих років на цьому чудовому підприємстві. І так, начнемо по висхідній. І хочу пояснити слідуюче, що післявоєнний посуд, він особливий, тому що, по-перше, на мою думку, він такий м'якенький, гладенький, тримаєш в руках і відчувається тепло людських рук, яке виготовляло такий посуд. Баранівський фарфоровий завод відновив після військових дій в Другій світовій війні свою діяльність лише в кінці тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, почавши потрошку випускати посуд, але до воєнного рівня було досягнуто тільки на кінець п'ятдесятих років. Як я вже сказала, що ми почнемо огляд по висхідній. І ось такої чудової пари чайної. Так, я візьму її в руки, щоб так краще було видно. Е, ця чайна пара була виготовлена в кінці сорокових років. Що ми бачимо? Ми бачимо красиву форму, бачимо ручку старого зразка, бачимо ручний розпис, обрамлення позолотою і дуже-дуже тонкий фарфор. Зараз я вам покажу на світло, щоб ви впевнились. Бачите, як воно світиться? Поглянемо на клеймо. Як я вже сказала, клеймо кінця сорокових років. Це синє клеймо і написано, що це перший сорт. До речі, тоді е, краска, е, фарба е, синього кольору відтворювала перший сорт, зеленого кольору другий сорт, а третій сорт фарба наносилася на виріб чорного кольору. Дана чайна пара, яку я вам представляю на огляд, в дуже гарному колекційному стані.
Чудово збереглася і позолота, без будь-якого е, браку. Бачимо, як я вже сказала, ручка старого зразка, а також рельєфний низ даної чашечки. Дуже красивий глянець і е, ручний розпис як з однієї сторони, так і з іншої сторони. Він однаковий. Блюдечко також має такий же розпис, як і на чашечці. Також бачимо посередині рельєфне заглиблення таке, позолота по кромці блюдечка і те ж саме клеймо кінця сорокових років, Баранівка, перший сорт. Таке блюдце з чашечкою в моїй колекції лишень одне. На сьогоднішній день такий посуд знайти не так-то просто і коштує він таки недешево. Слідуюча чайна пара, яку я вам хочу показати, це ось така чайна пара. Як ми бачимо, форма та ж сама. Та ж сама ручка красива старого зразка, так те ж саме рельєфне край низу чашечки. Однак дана чашечка від попередньої, відмінність її в тому, що немає ручного розпису, це деколька, як ми бачимо, такий ситцевий малюнок, як називають, квітковий. До речі, цей, ця деколь була дуже розповсюджена і багато, не тільки Баранівка на своїх виробах, а й інші підприємства її, цей малюнок відтворювали. Крім того, ми бачимо, що тут повна відсутність позолоти, по кромці йде тільки нанесення ободочка червоною фарбою, однак фарфор також тонкостінний, якщо подивитися на світло. Дана чашечка – це пам'ять від моїх батьків, їй цей посуд подарували їм на весілля в кінці, п'ятдесят, а саме п'ятдесят, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. І я її дуже і дуже бережу. Е, приємно дуже пити е, чай А взагалі я п'ю каву з даної чашечки. Блюдце не від неї, але я підібрала блюдечко, воно трошки так по малюнку підходить з такою ж самою деколькою. Ми бачимо, що е, тут уже обідочок золотий, тобто є, є нанесення е, відповідної позолоти. Не показала вам клеймо. Клеймо ось таке. Третій сорт, як я вже раніше говорила, бачите, третій сорт – це була чорна фарба. Баранівка, третій сорт. Так, такі два блюдця з чашечками я вам показала. А тепер перейдемо до слідуючих двох чайних пар. Ось така чайна пара є в моїй колекції. Це криття кобальтове з золотою, нанесення золотою краскою, кажуть, золотою підрисовкою. Так от така чайна пара досить часто зустрічається. Однак, якщо звернути увагу, чим форма цієї чайної пари відрізняється від попередньої. Зверніть увагу. Насамперед, простотою форми. Вже немає тієї красивої ручки, такої помпезної, немає рельєфу понизу чашечки і по тому ж самому блюдця. Хоча клеймо те ж саме. п'ятдесяті роки, вірніше, кінець п'ятдесятих років, ми бачимо зелене, зеленого кольору клеймо, це другий сорт. Чому так вийшло? Тому що, як я вже попередньо говорила, Баранівка на довоєнний рівень випуску посуду тільки вийшла в кінці п'ятдесятих. Країна після війни, розруха, розбомблена. Е, на людям потрібен був посуд, і посуду досить таки багато. Тому керівництво Баранівського фарфорового заводу в п'ятдесятих роках, в кінці п'ятдесятих років, прийняло рішення, що необхідно упростити форму, позбавитись від тих помпезних деталей. Тут дві складових. Насамперед, то, що е, такі, е, наприклад, ручки, які попередні чашечки, вони були е, більш затратні у виробництві.
Із тією ж самим рельєфом понизу. Крім того, вважалося, що необхідно позбуватися старорежимних смаків, тому що оці попередні форми на попередніх двох чайних парах, це дійсно посуд виготовлявся ще по післяреволюційним формам. От тепер скажу свою думку, і я думаю, ви погодитеся зі мною. Ну, скажіть, будь ласка, ну які ж це смаки старорежимні, га? Навпаки, це дуже красиво. Той же самий рельєф, та ж ручка така, який називали помпезна. Простовата форма. Однак красива, нічого не скажеш. І буду завершити свій огляд от такою чайною парою. Знову ж таки, пара дуже красива, позолота, ручний розпис. Зверніть увагу на малюночок фіалки в кобальті з дорисовкою золотом. Золото, золото понизу, чашечки поверху, всередині. І що мені дуже подобається, от зверніть увагу, ось така невеличка квіточка всередині. Коли ти п'єш чай, наприклад, чи каву, ти насолоджуєшся таким малесеньким, але дуже гарненьким малюночком. От саме таке оздоблення, воно нагадувало е, закордонні зразки посуду. Дуже і дуже багато, наприклад, того ж самого або чехословацького, або німецького посуду, от з таким малюночком е, е, внутрі чашечки часто і часто, дуже часто зустрічається. Знову ж кажу, дуже тонкостінний фарфор, ви вже можете впевнитися, я вам показую на світло. Е, клеймо, синє клеймо, а синє клеймо, бачите, Баранівка, перший сорт, і це кінець п'ятдесятих років. Така чашечка е, не часто зустрічається, але в огляді деяких блогерів я її бачила. Оздоблення йде тільки з одного боку, те ж саме має місце і на блюдечці.
На блюдечці перенесено основний малюнок і невеличка та квіточка, яка вбачається внутрі чашечки. І так, мої дорогі підписники та гості мого каналу. Якщо вам сподобалось відео, прокоментуйте, поставте лайк. Я думаю, що такий посуд не може не подобатися, тим більше, що його становиться все менше і менше. А Баранівка – це особливий посуд. На сьогодні все. До нових відео. Всім пока-пока. З вами була ваша Людмила і Вінтажна комора. До нових зустрічей!